Всім привіт! І гляньте, яку машинку ми привезли із Європи, а точніше з Нідерландів. Це Nissan QASHQAI Plus два, семимісний, в топ-комплектації TEKNA. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат і в будь-який момент готовий до першої реєстрації у МРЕО на облік. Ціна питання першої реєстрації такої машинки буде коштувати приблизно чотири-чотири з половиною тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Зараз детально розкажу, пройдусь, покажу про цей автомобіль все. Лакофарбове покриття, технічно, комплектація, характеристики. Ну, все покажу про цей автомобіль, щоб було зрозуміло вам, наскільки достойний цей варіант їхати на перегляд. Отже, це дві тисячі дев'ятий рік випуску, а якщо точніше, то експлуатація, а перша реєстрація, а випуск дві тисячі восьмий рік кінець. Панорама. І тут, друзі, правильний двигун два літра бензин. Тому для, для тих, хто не хоче дизельний, не хоче з дизелями зв'язуватися, особливо в регіонах, часто приїжджають, кажуть, там ми там не можемо обслуговувати дизельні двигуни, немає спеціалістів і так далі. То ось вам простий, надійний, атмосферний, ресурсний двигун два нуль від Nissan, всі його знають. Дуже класний, їде добре і, і газ ставиться на нього без проблем четвертого покоління. Ось вам з таким двигуном. І в обслуговуванні ця машина недорога зовсім. Тим більше тут передній привід. Ніяких заморочок лишніх немає. Для кого важливо високий кліренс, особливо в регіонах. Для кого важливо місце, об'єм, а це довга база, семимісний. І недороге обслуговування, і простий звичайний бензин, то це ваш варіант, друзі. Гляньте, який кліренс високий. З технічної сторони тут все дуже добре. І по ходовці, і двигун, і щеплення, все дуже класно. Пройдусь максимально близько, покажу кожну деталь. На свої роки цей автомобіль як новий. І що саме головне, не битий, друзі, і не фарбований. Жодна деталь. Ну, це велика рідкість. Тим більше для кросоверів. Класний сірий колір такий з е, голубуватим таким відтінком. Противотуманки, омивачі фар. Гляньте фари, вони як нові. Не запотівші, не облізші там.
Часто решітка ця облазить передня. Тут гляньте, вона як нова. Сколів на капоті, гляньте, все нормально, немає нічого. Бережна експлуатація цієї машини. Диски не подерті, не поцарапані, в хорошому стані. Безключовий доступ. Датчики світла, датчики дощу, панорама, реліни, можна багажник. Часто ці дзеркала ось тут подерті, там, побиті. Тут все дуже добре. І це дзеркало теж. А, є малесенький-малесенький щосик. Ну, прийдете, його не буде, я його полірну. Ну і двигун, друзі, ви чуєте, як... От, машина заведена, ви чуєте, як працює двигун? Його зовсім не чуть. Зовсім не чуть. Я пізніше відкрию і покажу. Тепер по салону. А, е, вибачаюсь, лакофарбове покриття. Пройдусь товщиноміром. Ну, допуски десь до ста десяти ста двадцяти мікрон. Ну, десь до, до, е, у Нісанів десь сто десять максимум б'ється. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сто вісім, дев'яносто п'ять, сто десять, сто один, сто один, сто один, сто один, сто два, дев'яносто вісім, дев'яносто чотири. До речі, автомобіль не фа-, не полірований. дев'яносто три. Тому що можна полірувати декілька разів. дев'яносто шість, сто шість, вісімдесят дев'ять, сто три, дев'яносто дев'ять, сто п'ятнадцять, вісімдесят сім, сто один, сто один, дев'яносто сім. Друзі, бачите, жодна деталь не фарбована. сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят сім. Автомобіль не фарбований. Тепер а, комплектація, салон і так далі.
Теж безключовий доступ, тут кнопочка є. Ось стан карти. Звичайно, це як TEKNA комплектація, то шкіряний салон. Справжня шкіра, якісна. Накладки, резинки, пластик на пороги. Ну і панорама, гляньте яка. Це все м'якеньке. Непогана, до речі, шумоізоляція у цих Кашкаїв, хоча Nissan ніколи похвастатися шумоізоляцією не міг, але у цих нормально. Такий збитий автомобіль. Тут м'якеньке все. Підогріви сидінь, широкий підлокотник, два ключі, безключовий доступ. Клімат-контроль двохзонний, шестиступка механіка, монітор, там камера заднього виду є. Йдемо далі. Ніяких ржавчин, рижиків, нічого нема. Ремнями тут нічого не побито. Цей диван частинами їздить вперед-назад, спинки по нахилу. Є ось такий центральний підлокотник можна робити. І тут, до речі, є підзарядка. Отак можна робити. Ну, панорама тут, звичайно, на, на всю кришу. Дуже класний стан. Ну і практично, якщо у когось, наприклад, тварини, там, діти малі, то салон практичний. Тут кнопочка безключового доступу є. Камера заднього виду. Тут накладки. Ну, ось, дивіться, такий багажник. Це якщо розкладений третій ряд. Тут ще пол є і під низом запаска є. Якщо це скласти, це все дуже швидко і просто складається, то гляньте, який величезний багажник. Дуже багато місця.
Хвилинку. Ось так можна. Це підлокотник. І такий диван. Звичайно, це все їздить. Можна робити аж ось так, гляньте. Ну, салон трансформер. От. Водійська дверка, сторона. Всі чотири склопідйомника, звичайно. Водійське крісло. Мінімум якихось там чуть-чуть потертостей. І не фарбоване нічого. Стан руля, гляньте. Мультируль, круїз-контроль, управління магнітолою, гучний зв'язок, складування дзеркал є, е, датчики світла, датчики дощу, все є. Можна ось так зробити, це нічний режим, можна зробити ось так. Це денний режим. Далі камера заднього виду працює, все дуже добре показує. Є дуже багато тут настройок різних. О, тут можна подивитися. Нам цікаво сюди. Тут у нас, дивіться, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Повиключаю зараз всі лампочки, на ручнику показує, що є. І бачите, все рівно працює, нічого не, не троїть, не, обороти не плавають. Заглушив. Oil good, все нормально, заводимо. З півтика заводиться, все добре. Обороти чітко фіксуються, клімат працює. Виключить ось так. Тут це все виключається. Навігація, там диски, все є. Так, тепер підемо подивимося на наш двигун знаменитий. Є що показати і розказати.
Тому що дуже-дуже хороша робота двигуна, класний двигун сам по собі. Ну, зовсім не чуть як працює. Так, хвилинку, однією рукою неудобно. Ось робота двигуна. два нуль, звичайний атмосферний двигун, ставився на Nissan QASHQAI, на Примери, на Nissan X-Trail. Ось робота двигуна. сто сорок одна кінська сила. По економічності, значить, шосе буде шість і сім, шість з половиною літрів. Ну, хай сім буде літрів, смотря як їхати, якщо загружений. Змішаний цикл вісім з половиною. І по місту одинадцять літрів. Це дуже хороший розход бензина, бензинового атмосферного звичайного двигуна для такої немалої машини. Ось робота двигуна. Звичайно, картерних газів ніяких нема. Дуже класно їде, динамічно. Я сам особисто їздив, перевіряв. Ходовка нормальна. Каталізатор на місці теж перевіряли. Знизу вона дуже красива, ця машина. Вон акумулятор новий тут стоїть. Антифриз на місці. Ого, закрито. Не відкрию, не можу однією рукою. Ну, добре працює двигун. Захист є двигуна. Ну, звичайно, як в Європі, пластиковий. По вихлопу подивимось ще. Зазори всі рівні, все нормально. Хороша машина, дуже хороша машина. Таких кашкаїв в Україні нереально знайти. Такі комплектації. Ось. Ні пару, ні диму, нічого. І, до речі, коли йдеш в салоні, зовсім не відчуваєш, як працює двигун і вихлопна система. Ну, наскільки все тихо. Ось такий у нас сьогодні класний кашкай, друзі. Хто шукає щось таке похоже, можливо, мінівен, можливо, там кросовер якийсь, але щоб недорогий і в обслуговуванні, і, і кліренс хороший, і щоб було місця чимало, і комплектація непогана, то це альтернативу важко знайти. От.
Особливо, якщо десь в якийсь регіон, там районний центр, це. Та й в Києві по цим бровкам нашим пригать. Саме те. Для сім'ї саме те. На цьому, друзі, закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Кожен тиждень у нас якісь нові поставки, завози автомобілів. Завжди щось цікаве в максимальних комплектаціях, як правило. Хороший стан. Ну і приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже достойний варіант. Е, працює програма лізинг-кредит. Якщо ви з регіона, то просто приїжджайте. За годину ми робимо вам пакет документів. Можете їхати до себе в регіон, ставити на свої номера регіональні. Або тут в Києві зразу вам допоможемо зареєструвати автомобіль. Буде, правда, київські номера. На цьому, друзі, все. До зустрічі!